Попільну середу римо-католики називають подвійним святом, адже це день покаяння і початок Великого посту. Назва «Попільна середа» походить від церковного обряду – нанесення попелу. За обрядом спочатку священик виводить хрест на своєму чолі, а потім і на чолах прихожан.
Попіль – це в Старому Завіті, коли люди постилися, тоді вони одівали другу одежу і посипали голову попілом, і це був знак покаяння, знак, що вони каються у своїх гріхах, хочуть змінюватися.
Пам'ятай, що ти порох і в порох обернешся. Саме такі слова чують прихожани від священника у попільну середу. Чорний хрест на лобі означає покаяння і очищення.
В давну давнину йшли в пустелю і попелом мастили собі голову в знак гріхів, очищення. І з того часу у нас така традиція.
Це означає, що з пепелом ти почав, і пепелом станеш після життя. Це то означає по Біблії.
Попільна середа – рухоме церковне свято. Припадає вона на різні дати року в залежності від Великодньої. Найраніше її святкують 4 лютого, а найпізніше – 10 березня. Із цього дня до Великодня у прихожан Римо-католицької церкви залишається 40 днів.
Під час Великого посту дуже важливо привернути увагу не тільки на те, що м'ясо не їсти, а три напрямки – це Бог, другі люди і сама людина. І так Ісус говорить в Євангелії, що поститися, тобто змінювати себе.
Великий піст – час примирення з Богом і ближніми, кажуть служителі церкви. Він вимагає очищення, пожертвування і милосердя. Однак, за словами прихожан, завжди треба починати з молитви.
То є примирення з ближнім в саму першу чергу. І нам треба пам'ятати, що все починається з малого. І мир у світі починається з наших маленьких сердець, особливо під час посту.
Римо-католики вважають, переживання Великого посту надасть сили в боротьбі зі спокусами і ще більше зміцнить віру у Бога.